Щедрий, щедрий, щедрiвочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрiвочка. Сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю. Будьте веселенькі, богаті, здоровенькі, усяких вам гараздів. А мені за ці слова дайте буженини, гусака і риби, мисочку вареничків, ковбаси, млинців, цукерочків, сала шмат, горілочки, огірочків з діжечки, сир, творог, сметану, масла з маком смачних пиріжків, холодця, картоплі з м'ясом, паляницю, квас, вершків. А коли нема цих страв, не журіться та всміхніться, побажайте добрих справ. Незабаром в кожній хаті кожен з нас буде мати цей запас.